Обзор мого виноградника. Це подарок Нігрулі. Такий виноград, він вересневий. Якщо подивитися так на руку, то такого розміру. Дуже соковитий, дуже такі грони здорові. Гарний виноградик. Думав, що він в цьому році не дійде, але, слава Богу, дуже була гарна погода у вересні. Бачите, який гарний грона. Якщо взяти руку, то більше, ніж дві ладоні. Такий він гарний. Через недільку вже можна буде збирати. Хоча вже є ягода, яку можна їсти і зараз. Такий у мене подарок Нігрулі. Нагрузка, ну, максимальна, тому що жирували виноградні лози по весні. Тому вирішив нагрузити по максимуму, подивитися, як воно буде. І фактично витягнув в цьому році такий врожай. Будемо надіятися, що і в слідуючому році буде не гірше.